146-й день в Канаді, 06.11.23. <clears throat> Сьогодні понеділок. Сьогодні гарний понеділок, легенький. Красота. Почався він в мене зранку з будильника, будильник мене розбудив, я наставив два на всякий випадок. Про всяк випадок потихеньку зібрався і поїхав на роботу. Сьогодні я машиною, дуже тепло зараз на вулиці, дуже тепло. Ну, в самій футболці не походиш, курточку треба брати, але тепленько. Сухий клімат. Тож поїхав я на роботу, приїхав, пішов, забрав прання, бо я вчора кинув прати, їхав назад, кинув сушарку. А сьогодні зранку приїхав, забрав прання, бо ще в мене робочий одяг там прався. Я спеціально хотів сьогодні чистий, не хотів заміну брати. І цей. І все, пішли ми до себе на четвертий. Я зробив кави, Румба підтягнувся, зробив кави собі, посиділи, ми попили. І пішли оглядати вежі. Подзвонив шеф. І Румба зразу зірвався, все, біжимо, біжимо, шеф дзвонить. Йо-майо, ну перелякана дитина. Побігли. Побігли ми потихеньку, пішли робити огляд. Бо ми ж включили кондиціонери, дуже потепліло. І все ніби працювало. У одному шеф забув включити вентилятор, систему, яка проганяє повітря через радіаторні решітки. І зараз включили, нічого, все працює. Все працює добре. Пішли і потім пішли працювати. Подивилися, заявок багато не було, щось ми там поробили, дрібниці якісь. Щось ми там поробили. Теж з опаленням проблеми були. А, сушарка і пралка теж там були забиті фільтри. Нічого серйозного. Зайшли ми до цього юриста, дуже брудного, що я скидав фотографії, посудомиючна машина. Він переселяється з одної квартири двохповерхової, там такої дорогої, в другу. Дешевшу, але теж велику. І він же мав сьогодні переселитись, і ми мали починати малювати. Ми приходимо, а ні, він ще не переїхав. Купа всього, купа речей, складає в коробочки, викидає, щось перевозить. І каже завтра, завтра після обіду. І якраз ми його зустріли в коридорі, він їхав викидати всякі коробочки. Я думаю, опа, коробочки мені пригодяться, я люблю коробочки. Для зберігання їжі, для всього такого. Я взяв собі, забрав їх. І забрав собі ось це. Юля впізнає, ми були на секунді, точно такий самий зволожувач повітря, як ми там бачили, ну, без коробки, я вже набрав в нього води, перевіряв. Перевіряв, працює, фігня, коротше. <laughs> Добре, що не взяли.
Добре, що не взяли, ну він працює, його можна продати за пару доларів, так що воно лишнє воно не буде. На халяву. Я його помию, гарно відфотографую і піде з молотка. Так що ще набрав того. Домовився я на вихідних знов за ще одні колонки. І вони вже в мене тут. І вони вже в мене тут. О. Так що, сподіваюсь, ці вже будуть нормальні. Це вже треті. Я їх ще не перевіряв. Я їх ще не перевіряв, але я їх купив за 25 доларів. Чувак хотів за 30, я вторгував за 25. Він дав разом з перехідниками. Головне, що тут є ось ця малесенька коробочка. Бо з цих колонок йде три кабеля. І щоб запхати в комп'ютер, треба отакий от перехідничок. І він там був в комплекті. Все є. Вони зношені, вони більш зношені, це індієць, є тут одна сіточка. Сіточка досить така от покоцана в одному місці. Що він з нею робив, невідомо. Creative фірма. Але їх можна використовувати ось так. Плюс я обов'язково придумаю кріплення до стіни. Є дірка для болта, я знайду болти, все зроблю так, як має бути. Може, ці сіточки я заміню. Та чого може, я їх заміню. Заміню на другий і буде все добре. Так що такі от колоночки я собі купив за 25 доларів. Роботи не було. Ходили, тинялись туди-сюди, щось там поробили, там поробили. Була одна квартира, прибиральниця скинула, не працює сушарка, нема теплого повітря. Ну, це проблема, треба подивитись. А хлопці знали, що там ззаді є reset, кнопка reset, коли він перегрівається, забитий фільтр, перегрівається і автоматично відключається підігрів, щоб не згоріла. І ми пішли, там всі, і шеф, і румба, і я там щось крутимося. Ну я кажу, то давайте замінимо її на другу. Що ми тут її розбираємо? Ми розбирали повністю. І не можемо тої кнопки знайти. У нас є ще 6 штук, у нас сушарок тих ціла купа. Ще 6 штук. Поміняємо, а внизу собі будемо бавитись. Коротше, добре. Шеф пішов, я привіз другу. І Румба такий собі. А він перший лізе все, розкручувати всі болти, бо він має знайти той вимикач. Кнопочку reset, як він знайде, герой, але ніхто не знайшов. <laughs> І це, я вже ставлю, а він каже, напевно, електрику виключили. Кажу, як виключили електрику, якщо вона працює? Пікає, все, програми наставляєш, старт, і вона крутиться.
Але там виявляється, що вони відключають 220. Перший місяць вони відключають тільки 220, 110 є. І плита, і посудомиючна, пралка, воно не працює. Я не міг то зрозуміти, кажу, як так? Ну, типа, бо закон такий, не можна людину лишити без нічого. Я такий думаю, ну ніфіга собі, класні закони. Я тоді кажу, то я тоді не буду платити за електрику, але буду мати 110 вольт, буду мати розетку, світло. Нащо? Я і так не користуюсь плитою, у мене є на 110 вольт плита. А він каже, ні, тільки перший місяць. І він пішов, перевірив плиту. І задоволений такий був, що він то знайшов, що то не оплатила фірма електрику. І тому вона не працює. Зразу. І лишив роботу, бо він там збирав стару докупи. Лишив всю роботу, дзвонить до тої прибиральниці, каже, та ти знаєш, тут відключили електрику, хвалиться всім, що він то знайшов. Йо-моє. Румба-румба. Я взяв, то все сам скрутив, поки він там собі хвалився, розказував всім. От, і все. Поміняли, пішли. Потім вже доходить п'ята година. Я думаю, подзвоню до Олексія. І що там? Чи в тренажерний зал йде? Йде? Йде, і він каже, що він до мене дзвонив два рази і не міг додзвонитись. Ну, гудки йшли. І я тут замітив, що тут у них така от фігня з тими операторами, що гудок то йде, але він не доходить нікуди. Я до Румби 100 раз так дзвонив, гудки йдуть, і я по його бачу, кажу, що ти трубку не береш? А він каже, та в мене немає нічого, ніхто до мене не дзвонив, але гудки йдуть. Якби ж то було, типа, поза зоною або ще щось. Час від часу гудки йдуть, а цього нема. І так само в мене. В мене зв'язку нема в ліфті, в підвалі. І я в основному всюди мігрую по тих будинках, і я йду якраз через підвал і ліфтами їжджу по квартирах. Так що мене злапати легко, але я часто пропадаю з мережі. Отак. І він до мене дзвонив, не міг додзвонитися. Я подзвонив йому сам. І він каже, о, я якраз сам вдома думав, йти чи не йти. Йти, кажу. Йти, прибіг, я якраз переодівся, ми пішли разом в тренажерний зал. Гарно, позаймались. Позаймались. Прийшли, нікого там не було. Була одна дівчина, Ванда, африканка. Щось там трошки фітнесом позаймалася і пішла. Потім, звісно, понабігало людей, повний зал був. Але ми позаймались, я підвіз його додому і сам поїхав додому. Взявся готувати їсти. Розморозив курочку, що мені Юля дала з церкви Володимира.
З Святославом і цей. І вже її приготував. Вже все зготовлене, гарно промариноване, макарончики зварені, перемішані з тим соусом. Я вже попробував пікантні, такі, як я люблю. І зараз курочка вже підстигла, зараз її порозбираю. Зготую на роботу. Дві коробочки, в мене на роботі холодильник. І поки то робив, зробив опитування таке собі в групі. Ну, це що збираю людей. Чи скидаємося на якусь піцу? Чи кожен принесе щось від себе? Я, наприклад, піци не хочу. Але я не проти, якщо вона буде. От. Люди приходять з роботи, дехто хоче їсти. Мені чисто фруктового столу вистачає. Фрукти, кава, пиво, снеки і отакі от дрібниці. Можна скинутися, організувати гарно. Але це наступним разом. <laughs> Отак. Я хочу, щоб було таке дуже по-простому. Кожен щось своє приніс, і всього багато, і всього різного. І потім всі додому. А так можна скинутися, звісно, по 20 доларів можна скинутися і купити все. Все, що треба. Людей назбиралось десь буде 25 людей, ну, з дітьми десь 20 дорослих, 5 дітей. Отак. Ну, має бути весело. Має бути весело, група трошечки ожила, але ніхто там дуже не пише, стидаються такі якісь всі сором'язливі. От таке, ну нічого. Сподіваюсь, на вечірці буде веселіше. Так що, бо вже понеділок і час мине моментально завтра. Вже вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Отак от. І все. І все. Вистачить. Дуже жарко в хаті. Я одівся спеціально для зйомки відео. В мене вікно відкрите, але чомусь так жарко, ну після тренажерного залу я ще не відійшов. Але жара. Одів фартушок, готував, зробив фотку, скинув в Телеграм. <laughs> Ой, все, на сьогодні хватить, вже 11 година. Тож розбираю курочку і йду спати. Я повечеряв, як прийшов, так що їсти не хочу.